Конкурентоспроможну як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках продукцію представили тридцять провідних підприємств Житомирщини. Стабільні показники приросту, своєчасна виплата заробітної плати і вкладання інвестицій. За такими показниками відбирали ті підприємства, які презентують область на всеукраїнській виставці.
Переслідуємо дві мети. Знайти спосіб, щоб зібрати наших самих передових прогресивних підприємців і їм подякувати хоча б. Побачити їх і відчути, щоб вони нас побачили, що ми теж зацікавлені, щоб вони добре жили і працювали. Ну і виходити на міжрегіональні зв'язки, що дуже важливо. Житомирщина четвертий рік займає передові місця за темпами розвитку і промисловості, і вже і сільського господарства, і в соціальних ініціативах президента Януковича. Що це таке? Ну, це не робота чиновника, це робота людей. І мій обов'язок, моїх колег обов'язок їх показувати, їм дякувати, створювати умови, щоб вони працювали ще краще і мали що? Добрий результат. А який в ринкових умовах добрий результат? Заробити гроші.
На виставці були представлені новинки виробництва двадцяти підприємств харчової промисловості Житомирської області.
Житомирянам і, очевидно, і всім жителям нашої держави треба бути спокійними стосовно саме продовольчого забезпечення в плані ну, найголовнішого продукту, який формує загалом позицію продовольчої безпеки зерна. Ми на вчора маємо понад п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн, більше півмільйона ранньої зернової групи. Ми маємо врожайність до тридцяти центнерів. Я маю доповнити, що Житомирщина цьогоріч має до збирання ще двісті три тисячі гектарів кукурудзи, що значно більше минулого року.
Також свої вироби презентували і підприємства добувної, каменеобробної, машинобудівної, легкої промисловості та підприємства з виробництва металевих виробів.
На виставці представлена група вишивальниць, яка готується два роки у нас. Саме це дипломні роботи наших учнів.
Мы очень много шьем э, всяких брендов и, на- и также на внутренний рынок. Наш маркетинг следит за модой и старается, чтобы ассортимент э, постоянно пополнялся.
Особливістю житомирської експозиції стало представлення фільму, який продемонстрував економічний потенціал Житомирської області. Втім, Житомирщина спроможна дивувати своїм природним економічним потенціалом.
У нас єдина область в Україні, яка виробляє хміль, гранули з хмелю. Більше таких агрегатів ніде немає. І наші пивзаводи, наприклад, Бердичівське те саме, це один з тих підприємств, які працюють не на хімії, а на органічному Неорганічній сировині, тобто там є ячмінний солод, там є хміль, якраз цих гранул. Це надзвичайно важливо у векторі того, що губернатор переслідує ідею, що наші люди повинні харчуватися натуральними продуктами.
Участь у загальнодержавній виставці «Барвиста Україна» дає можливість не лише ознайомитись з економічною політикою усіх регіонів України у різних сферах життя, а й налагодити взаємовигідне співробітництво між українськими і зарубіжними партнерами.